О! А тут написано вода. То в машину що, надо не антифриз, а воду лить? Га? Чи як?
Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні у нас вже третій відеоурок з приводу антифризів. Минулого уроку я розповідав вам про історію, як то розвивалися двигуни, які були охолодження в них. І давайте ж розберемося уже сьогодні, чому людство перейшло на антифриз, чому виникла така потреба в цій охолоджувальній рідині. Я вже неодноразово казав, що так, двигуни розвивалися і потужність їх розвивалася, але розвивалися так само і спортивні напрями. Виникали спортивні двигуни, масивні двигуни, ве вісім, рядники, опозити. Їхніх різновидів багацько. Але, але, якщо в історії ес ер ес ер е, двигуни якось змінювали свою потужність, ну ця потужність була тридцять, сорок конячок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, ну, Волги там, по-моєму, дев'яносто в двадцять четвертій, по-моєму, дев'яносто, сто лошадок десь такого. Якщо ж подивитися, що в світі було вже на сімдесяті роки ті самі американські маслкари, у яких уже кобил було побільше, і навіть виробники заменшували кількість коняк для того, щоб авто пройшло сертифікацію. Ви купували авто там, грубо кажучи, з заявленими двісті сорок коняк, але отримували під триста. Це була різниця. Так от, до чого я веду? Всі ці двигуни, які мають підвищене ка пе де, тобто ка ка де, коефіцієнт корисної дії. Всі ці двигуни мають при цьому температуру робочу, яка відрізняється від тих самих цивільних двигунів, від двигунів Совка та навіть того самого Фіата. Наприклад, розглянемо е, Жигуля банально і бе ем ве стару дев'яностих років. Якщо у Жигуля робоча температура двигуна сягає приблизно дев'яносто градусів, ну це дуже приблизно, хоча вентилятор спрацьовує на дев'яносто три дев'яносто п'ять градусів по Цельсію. Якщо ж ми візьмемо робочу температуру, по-моєму, навіть на Каліні вона вже підвищилася до більше, ніж сотні. На бе ем ве робоча температура сягає сто вісімдесят, сто вісімнадцять градусів по Цельсію. Тобто, що ми маємо? Якби автомобілі продовжували бути на воді, температура кипіння води сто градусів, І в високопотужних двигунах, які мають робочу температуру сто вісімнадцять градусів, я вже не кажу за перегрів, бо в Жигуля іноді навіть антифриз кипить, коли його заганяють під сто тридцять градусів. Ну, головка вертиться, тече, то одне. Але ж бувають такі ексцеси. І воді було б дуже погано. Температура кипіння води сто градусів по Цельсію. Температура кипіння антифризів низького класу, ну, це сто сім — сто десять градусів по Цельсію. Це той самий тосол. А от температура кипіння деяких антифризів, які вже більш продвинутіші, вже інші технології, в тих антифризів температура сягає під сто двадцять п'ять — сто тридцять градусів по Цельсію температура кипіння. Тому дійсно, якби ми їздили на воді на таких двигунах, вона просто перетворилася в пару, і пар би нам порвав би все. Тому що тиск складався б, і не завжди той тиск виклинюється через клапан збросу газу в розширювальному бачку. Дуже часто вода робить своє діло і ці клапана киснуть напроч. Бо в антифризів є ще одна така особливість. У них є присадки, які змащують і захищають систему. Крім того, що захищають систему від корозії, від того, щоб вона не руйнувалася, довше служила, також вони мають пакет змазок, які змащують ту саму помпу, чи якісь крани, щоб вони то не закисали. Дуже часто в Жигулю, коли ви їздите на воді влітку, потім розкошелюєтесь на зиму, тосола вперти. Дуже часто володарі стикаються з тим, що закисає кран. Нальот, все, він закис. Дуже часто навіть таке бувало при поганих антифризах, які називаються тосол Аляска чи ще щось подібне. Виконувалися такі вибрики, да, що закисав кран, і ти його не міг або закрити, або відкрити. В якому положенні він закис. І ось е- помпа, та сама помпа. Багато хто каже, ой, що там помпа ж вона там не обмивається. Якщо ви побачите помпу, я приведу тут е- приклад в кінці відео. Е- Помпи мають різну складову, і дійсно були такі помпи на початку виробництва «Жигулів», які були розраховані під воду. Були ці ж самі помпи розраховані під воду на тих самих «Москвичах», «Волгах», але, але сучасні помпи і сучасні помпи в іномарках, вони на таке не розраховані. І тому, якщо ми зальємо в систему воду, мало того, що вона википить, Мало того, що вона не буде змащувати, у нас буде клин помпи при цьому зроблений. Або руйнація вала, або руйнація навіть сальника, руйнація підшипника, руйнація втулки. Багато чого буває за того, що немає потрібного присадки змазок в дешевих аналогах антифризу під назвою совковою, яку я вже сотню разів назвав в своїх відео. Ось чому важливо лити і переходити на антифризи. Ну, а далі ми в наступному відео вже постараємося більше розглянути, які бувають антифризи.
Дві помпи. Одна близька до оригіналу. Ось така. Інша нова, автовазовська. Наскільки я розумію. Ну, притащили як автовазовську, без упаковки. Вона має трошки іншу конструкцію. Бачите? А тепер подивіться, скільки частин перебуває в антифризі. І уявіть, що буде, якщо залити в цю систему воду, що буде за цими пружинами, за цим валом і прочим. Ну і логічно, що воно все ось сюди потече. Ця трошки продуманіша. Тут навіть є прес-масльоночка така. Але це теж не є ідеальна помпа, не такі, як в сучасних іномарках. Але різниця конструкцій є.